Мої вітання, шановні друзі. Одночасно і Путін, і адміністрація Трампа почали заявляти про те, що в Україні необхідні вибори. Давайте подивимося, чи узгодження це питання між Путіним і Трампом, щоб в Україні відбулися вибори. Тобто вони починають щось вирішувати за спиною України. Отже, чи це питання погоджено між Росією і США вибори? Ви знаєте, підкилимні ігри, якісь таємні оборудки відбулися між ними. Відбулися. Ну, по дьяволу, по луні, да, по дьяволу досить недобрі оборудочки відбулися про те, що необхідно зробити паузу. Треба змінити ситуацію, вплинути на ситуацію, щоб зупинити війну, щоб відбулася перезагрузка. Дивіться, змінити ситуацію так, да, щоб зупинитися і щоб відбулася трансформація, тобто відбулася перезагрузка української влади. Дивіться, вибори дуже сильно наполягає на виборах, на перезагрузки, на зміні ситуації в Україні Росія, Путін. Тому таємні, підкилимні по дьяволу і по луні брудні якісь домовленості все-таки відбулися. Кажуть, що не було дзвінків, кажуть, що не спілкуються. Ні, були домовленості у Трампа і у дьявола про вибори, швидше всього. Вони розмовляли, звичайно, розмовляли. Потрібна пауза. Потрібен перепочинок. А ви знаєте, цей перепочинок використає в цей період, коли буде зупинка у війні, дьявол, тобто Кремль буде наполягати, щоб і допомога не надходила Україні. Тобто <clears throat> максимально, щоб ну, цей процес допомоги поставити на паузу, максимально ослабити і поставити на паузу. Тільки в тому випадку Кремль погодиться зупинитися.
Коли буде зупинена допомога Україні. Це була одна з вимог. І вже після виборів будуть вирішувати питання миру, питання про закінчення війни. Домовленість була. Ми поставили питання, чи була домовленість? Так, домовленість була, я б сказала, з цим розкладом 100%. Розпочати процес в Україні. Процес в Україні трансформації, да? Вибори і переход до миру. Ось так. Розпочати. І це все відбулося таємно. Ці домовленості тут, ой, вибачаюся, зараз поправлю. Тут, дивіться, і по карта Луна, да, яка говорить про те, що це підкилимні ігри, таємні, непублічні, да, і також карта, яка говорить, що таємні домовленості були, да, про той процес, який необхідно провести в Україні. Це вибори. Запустити процес для нашого дому, активувати ідею виборів і реалізувати. І реалізувати ідею в нашому домі, процес виборів, трансформації і так далі. Так, процес, можна сказати, запущений. Чи станеться так, як хочуть? Чи буде так, як хочуть? Ну, тут, бачите, тут туз жезлів і рицарь жезлів. Це ідею буде реалізовано в нашому домі. Тут навіть можна, ну давайте як підсумок подивимося, що. Ну, успішно причому. Угу. Успішно. Як завжди, вибори, швидше всього, що відбудуться і досить успішно, створюється така ситуація, дається шанс, буде дуже сильно протискатися шанс для України у виборах. От, швидше всього, що так, створять таку ситуацію, щоб відбувся шанс, щоб протиснути успішно, да, ну, те, що вони хочуть. Ну, я думаю, що, ви знаєте, цей варіант, над ним досить сильно працюють, це цілеспрямовано для того, щоб вирішити, да, запустили роботу для того, щоб Успішно вирватися з тупікової ситуації. Да? Дивіться, працюють. Ось так, що тут у нас іще? Дипломатія, да? Дипломатично. Дипломатично відійти від війни через дипломатію, запустили процес роботи, запускається процес виходу з тупікової ситуації. Ось так. Для цього треба, щоб відбулася зміна влади. І наполягає на цьому Кремль. Ось так. Так що швидше всього в цьому році ми дивилися з вами разом, хто пам'ятає, той пам'ятає, що все-таки в Україні на 25-й рік випадають вибори, процес виборів. Процес цей запущений. Дякую вам за увагу. На все добре. До побачення.